Всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі Різноробочий. Давайте коротко про стан справ по гаражам. Тому що відбулися деякі зміни, я трохи напартачив, коротше, і щоб з вами такого не сталося, розповім вам свої помилки, на яких ви навчитеся, а не будете вчитися на своїх. І так, гараж номер один успішно був зданий там буквально за один день, за тисячу чотириста гривень, мені заплатили за два місяці, все було прекрасно. Але потім пройшло десь дві неділі, і він висів на продажу. Мені ніхто не дзвонив, ніхто не дзвонив, не дзвонив, потім подзвонили, і начебто я почув в голосі зацікавленість клієнта, я спитав, ви фотографії дивилися? Вони говорять, да. Я говорю, у мене там орендодателі просто, щоб я просто так не показував гараж. Ні, ну ми там хочемо подивитися, ну понятно, що вони хочуть подивитися, ясно, що вони не збираються ще купляти з першого разу. І так, я, виходить, їм вирішив показати, але перед тим, як показати, я ж вирішив зателефонувати ще орендарю свому та сказати, що я хочу показати гараж, ну, типу, можна відкрити гараж, щоб не заходити без спросу орендаря. Запитав, типу, я говорю, що я хочу показати гараж на продаж, але не хвилюйтеся, якщо цей гараж продасться, в мене є другий гараж, я здам вам другий гараж за таку ж саму ціну. Вони в однаковому районі, а тим паче їй добиратися було взагалі сюди, на гараж номер один, їй було добиратися так же само, як на гараж номер два. Тобто їй, по суті, нічого б не змінилося. Гаражі в ідеальному стані, що той, що той, їй було б достатньо того. Я їй зателефонував, кажу, така справа, вона говорить, да, добре, показуйте, все чітко. Все, прийшли покупці, я їм показав, вони щось там спитали, скільки, скільки віддам, сказав, за три з половиною. Вони типу, да, да, хорошо, ми подумаємо. Все, і свалили, коротше. Типу, дзвінків від них не було більше. В ітогі, через день, мені телефонує мій орендар і каже, я знайшла інший гараж, давайте мені, коротше, гроші за наступний місяць, я не буду його знімати, я вже оттуда все забрала. Я такий, коротше, типу, в шокі був трохи, ну, тому що я їй якби сказав, що ви без гаража не залишитеся. Але я знав, що їй далеко, по суті, їй сюди їхати чотири-п'ять кілометрів. Іти додому, це треба на маршрутки тільки їхати. Тобто їй незручно. Вона зняла гараж сто метрів від дому, але за дві з половиною тисячі гривень. Що я був дуже в шокі, він, вона каже, в худшому стані, але він біля дому. сто метрів йти, дві з половиною тисячі гривень. Я їй віддав тисячу чотириста. Зараз тільки середина місяця, і я віддав їй тисячу чотириста гривень. Ну, за наступний місяць, який вона залишала. Так що я залишився без орендаря і гараж не проданий. Так що я думаю, є два варіанти. Або якщо ви хочете продавати гараж і здавати одночасно, то просто показуйте гараж, не телефонуючи орендарю. Але це якось, по-моєму, на мою думку, неправильно, тому що він, типу, знімає, це вже типу її власність, і заходити на її власність неохота. Ну це якщо по совісті і по правильному. Але треба в житті вчиняти якось, може, неправильно, може просто показати, треба було гараж відкрити, там все рівно тільки один замок мій був.
Показати гараж, вони подивилися і сказали: да-да, ні, ні. Якщо б вже була б конкретна якась покупка цього гаража, то тоді б уже б так. А так я чисто напугав орендаря свого і покупці типу не купили. Коротше, я залишився і не з проданим гаражем, і не з даним. Зараз на даний час він здається за півтори тисячі гривень на об'яві і висить за три сімсот на продаж. Це ще по першому гаражу. Так що не повторюйте мої ошибки, зробіть якісь висновки для себе, або просто показали, не сказавши орендарю, або вже якщо здали, то вже ви його не продавайте. Я так і вирішив для себе, що якщо я його здам, продавати вже його ніхто не буде. Тобто він знімається з об'яви і на продаж, і на здачу, бо це буде не дуже. Тобто треба зразу вирішити, або ви його продаєте довго, або ви його здаєте довго. Іншого варіанту немає. Це пугає людей, тим паче там їхні речі показувати теж ніхто не хоче. Типу ви покажете гараж з моїми речами, ну і починається. В общем, не варіант. Другий гараж. Що по другому гаражу? Зараз я його трохи там добілю, я вже вам знімав випуск, що він повністю готовий, але я подивився по стінам, він трохи недобілений. Купив зараз вапно, це гашене, і зараз добілю. По другому гаражу виставив його на оренду, дві тисячі за оренду виставив, і на продаж за чотири шістсот. Чому за чотири шістсот? Тому що інші гаражі якісь повилітали в наш, в моєму районі, рядышком тут гараж, за чотири з половиною. Але там в гаражі хлам, гараж не побілений, не покрашений, гаража толком немає. Ну, плюс-мінус є, але толком немає. Так що ціни якось виросли, я думаю, під шумок і свій гараж виставлю також задорого. Тому що планував за чотири двісті, за чотири віддати. Але так як всі почали повишати ціни, я думаю, також повишу, чому ні. Буду тримати. А той гараж, який на гараж номер один, буду спускати на ціну нижче, і він продасться все рівно там за три, за три двісті. Але я не спішу його продати, тому що нема що купити. Це про стан справ. Є ще один зараз гараж, за який я веду перемови. Там торгуюся за нього, мені повинні його показати. Якщо б продали б мені його за ту ціну, яку хочу, я був би дуже довольний, тому що він з документами. Тобто він переоформляється через нотаріуса. Тобто на нього є право власності. Ці гаражі кооперативні, а є той гараж, на якого є право власності. Так що, якщо б його продали, було б дуже чудово, я був би дуже радий. Але це в наступних серіях, надіюсь, це вийде. Так що підтримуйте в коментарях, пишіть свої коментарі, що ви думаєте стосовно цього всього. Вчіться на моїх помилках, якщо будуть ще якісь ситуації такі курйозні, то я вам розповім. Ну і взагалі я тільки виставив цей на продаж і на здачу, так що дзвінків ще по ньому не було. Але це було вчора, будній день. Так що чекаємо неділю, і якраз я вам через неділю розповім, що відбувається з гаражем номер один, номер два, і можливо вже буде навіть гараж номер три. Ну це не факт. В пошуках. Все, всім дякую за перегляд, дякую, що підписалися, дивитеся, стежите, підтримуєте. Всім гарного дня.